Хочеш нових стосунків, але щось заважає? Поглянь, що є в тебе з цього, та відпусти це. Біль та образа на колишнього. Якщо стискає горло та щемить у серці, коли ти згадуєш про нього, це означає, що ти ще не завершила тих стосунків. Відчуття сорому. Ти думаєш, знову не вийшло, зі мною щось не так. Ця думка вбиває твою самоцінність та віру в себе та притягує нещасливі відносини. Провина. Думаєш, що могла зробити інакше у тих стосунках? Або відчуваєш, що нібито щось повинна колишньому? Ти досі не відпустила. Це терміново потрібно зробити. Надія. Якщо в глибині душі ти чекаєш, що він напише та повернеться, знай, для нового любовного шансу просто немає місця. Страхи, наприклад, а раптом знову буде боляче. Саме цей страх і не дає тобі стати щасливою прямо зараз. Признай, що є саме у тебе, а потім відпусти це. Якщо не знаєш, як це зробити, в мене для тебе є покроковий план, що робити та як. Переходь до мого онлайн-курсу «Звільнення від минулого». Лінк у шапці профілю.